Львів, друзі. Мільйон раз був у Львові, але ні разу не був на вежі. 306 сходинок. Це того варте, Львів як на ладоні. Механізм годинника на ратуші. Друзі, я приїхав у Львів в органний зал на концерт Вівальді. Вівальді геній скрипаль, але тоді ще проживав геній органу Бах, і от він його музику положив на орган. Пристрастила мене до органу моя дружина Танюша. Ми з нею неодноразово приїжджали в Львів на орган, в Рівному були. Я весь час пам'ятаю її слова, коли ми були в Парижі на Сакре-Кер Базиліка, це на Монмартрі, найвища точка Парижа. І слухали там орган. Вона вийшла і сказала: "Коля, я думала, що я вже на небі". <laughs> Оце і є органний зал Львова. Він знаходиться в костелі 17 століття. 17-го. Друзі, я колись ходив в музичну школу по класу баяна і навіть грав Баха. При цьому я абсолютно не маю слуху зовсім. Але дуже люблю музику. Виявляється, так буває. Колись доця Христя пригощала нас з Танею років 6-7 назад в цьому кафе обідом біля органного залу. Сяду за той самий столик, вип'ю кави.
Друзі, немає нічого кращого за дорогу додому. На цій електричці я вже давно не їздив. 3 години зупинка на кожному стовбі. 8 тільки автобус, зараз 5 годин потягів нема. Чогось згадалась пісня «Як відьма скаже, так і буде». Як же ж то фамілія цієї дівчинки? Це група Рівенська, наші земляки. А, Енджі Крейда.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.